Друзі, доброго ранку! Вже маємо понеділок, сьома п'ятдесят ранку. Я вже на базі. Е, речі, значить, запакував, там то все. Зараз ось ще чеки повикидуємо. Е, що, готуємося до нового тижня. Зараз будемо виїжджати. Зараз мені ще трошки там пере, перегрузять, бо мають два товари забрати. Один залишить. Це з того тижня, що в мене залишилося. Та й будемо газувати. Так що щось буде цікаве, як завжди, все покажу, все розкажу. Так, шановні, добрий ранок. І ще раз. Я що, значить, розгрузився на базі, бо треба було скинути там якісь дві, дві палети, бо ми в ту сторону вже не їдемо. І що, залишилося в мене дві СМРки. Зараз їдемо їх розгружати і їдемо знову грузитися на Італію. На Італію. Ну і таке, буде щось цікаве, покажу. Так, друзі, мене розладували, розгрузили. Йдемо, закриваємо двері. І теж, знаєте, цікаві такі, каже, каже, ми, ми пана чекали, типу, я зареєстрований на розгрузку завтра на дев'яту ранку. Ну то добре, але якщо товар приїхав зараз, ну то що, ви не хочете його забрати? Вам, вам гірше, що він приїхав сьогодні? Не понімаю. Так, ага. Все, зараз робимо фотки, їдемо далі. Їдемо на Валбжих. Так, друзі, я вже на заправці. Зараз заливаємо баки, заливаємо сливу та їдемо на загрузку. І я вже переїхав кордон Польща-Чехія. Вже ось проїхав Висока Барту... Бартултовіце. Що це значить? Я не знаю. Ремонт дороги. тридцять кілометрів на годину будемо їхати тут.
Зустрічна, зустрічний рух уже проїхав. Зараз включать нам <clears throat> зелене світло. Ну да, ну да, отак быстро буває. Тихо, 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 тихо. То заблокують відео. Воду теж не забувайте пити. Хто ж тут? Ах ти курва, є...
Через триста.
Су. Все мокре, б***. А! Ну а що, як води хочеться, то що робить? Буду з'їжджати? З'їжджати, вставати? А, і в них так само, бачите, треба почекати, поки перестане моргати. І тоді аж можна їхати. Так і во, так і во. дев'ятнадцята сорок. Їдемо шукати собі парковку, стоять сорок п'ять хвилин. І будемо брати десяту годину. Бо треба доїхати до того паркінгу, з якого я вже стартував, і я хоча б розумію, що я доїду на, на той час, на який треба. А так є вірогідність, що не доїду. Якщо зараз, наприклад, десь, десь отут стану. п'ятсот кілометрів до розгрузки, то трохи, трохи є. Ну, такі ще повороти бувають. О, диви, о! Ага, ага. Готується вже. Садить щось.
Так, шановні, доїжджаю до завантаження. Я вже розвантажився. І спедитор вислав мені адрес на загрузку. Я вже доїжджаю, залишилося чотири хвилини. Але діло в чому? Погода, диви яка. То я не знаю, то я щас бігом їм двері відкрию, нехай грузять. Ну, я так дивився по фотографіям, то там через е, рампу мають грузити.
Виїдьте на перехрестя з
Бо якщо через бік, то ні, то будемо ждати, поки, поки цей дощ пройде. Бо я так щось не дуже хочу.
Виїдьте на другому виїзді.
А ну зараз боком дає.
В'їдьте на перехрестя з
Дає трохи. Подвійне кільце.
перехрестя з круговим і виїдьте на першому виїзді.
Нормально. Так, друзі, я вже приїхав. Но, мабуть, ми не будемо сразу заїжджати, а підемо попитаємо. Бо я зараз, як завжди, заїду, то там все. Добрий день, я до вас, а вони скажуть, а ми не робимо вже. Бо хто його знав? У мене написано було в смс-ці фікс на тринадцять нуль нуль. Зараз чотирнадцять нуль шість. <laughs> Так що, йдемо питати. Так, так, шановні, шановні. Чуть не забувся вам розказати. Був, значить, на оцьому закладі. Приїхав, став під рампу. Вони подивились на машину, тоді гукають мене всередину. Кажуть, що е, спедиція наплутала щось в документах, що мала приїхати велика машина. Е, велика це типу на скільки там, сорок палет їм влазить, чи тридцять шість палет. Ну, коротше, мені влазить двадцять палет. Всього. Воно. А мало приїхати щось більше. І виходить, що цей товар, який вони приготували, по документам мені просто не влазить. І зараз вони заказали другу машину, а моє зліцення, типу, анулювали. І від того, що ми маємо? Що я маю перерив обідній, нормальний.
Так, друзі, я вже приїхав на загрузку. Зараз дивіться, що покажу, де буду грузитися. Як вам таке? Во. Така територія. Зараз чекаю, поки... Тут же в італійців як? Ото перерви їхні, то сказали чекати десь або до другої години, або до, до пів другої. Зараз маємо дванадцята п'ятдесят шість, тобто ще десь півгодини, може більше, бо сказали, що є працівник, бо я приїхав до них на дванадцяту годину дня. Є працівник, але він зараз їде на обід. І <laughs> він поїхав на обід. Ну, стоїть машина, хай стоїть машина. І він їде обідать, понімаєте, він проголодався. Во, так що приїде з обіда, буде грузить, сказали. Отако, чекаємо. Не знаю, чи вдасться вам щось показати, чи ні, бо в мене тут і батарея поки зарядиться на камері. Так що получиться, покажу, не получиться, чекайте <laughs> на наступного уривку відео. Та й таке. ГТРчики їздять. Чешські. Ага. Куди тільки. Так, друзі, я свої <laughs> справи поробив. Їдемо далі. Ну, шашлики, курва. По-любому. Ай. Де, а ми тут шкребем з-під себе. Ой, тут ситуація, диви яка. Контент під'їхав. Я, значить, ага. Ну, полоса розгона, то він там не має цієї привілегії. Він мав пустити, пустити цього червоного. Ще одна спроба попити води. Цей раз нормально, бачите, відкрив. Без, без ніяких цих последствій. Як то кажуть, ваше здоров'я.
О, дивіться, я маю надію, що вам видно. Повезли потягом е, автомобілі. Вантажні. Отак, отак. Бачите, отам, оказується, вона проходить, ця залізна дорога. Їду зараз, дивіться, чотири двадцять один уже проїхав. Три хвилини мені до паркінга. Ну, отакого, щоб впритик, знаєте, отако, щоб близько до чотирьох тридцяти, до максимуму, який я можу проїжджати. Ну, це дуже рідко. Бо, знаєте, бо хочеться доїхати саме до цього паркінгу. Там є е, душ за один євро. Хто я такий, щоб відмовлятися від такої акції? Бо, ну, поїдеш десь там далі в Німеччину, там почнеться чотири євро, там щось там е, сім, ні, ну сім, ні, чотири євро або два євро. Ну, типу, ще попробуй там знайти, знаєте, де, де можна нормально душ прийняти. Але, наприклад, тут в Австрії, то, ну, за один євро, то чого б ні, чого б ні, то, коротше, їдем, їдем туди прям. Так, друзі, проїхав чотири двадцять. чотири двадцять шість. двадцять шість, значить. По кілометражу, що у нас тут? шістдесят кілометрів залишилося. Але зараз ми відстоїмо сорок п'ять хвилин і їдемо далі, бо можна спокійно доїхати. У мене, ну, якби время є. Ось за сьогодні я проїхав тільки сім, сім годин. сім нуль вісім. Ще можна спокійно дві години або три години їхати. Е-е, бо в мене ще є десятка. Во, так що таке, все, біжу, біжу дивитися, що там за душ. <laughs> Так, шановні, поки не дуже ще темно, розкажу вам, як я в душ сходив. В навігації пишуть, що один євро, тільки один євро, платиш, все, там це і все, і, і займаєшся. Е, можливо, якась актуалізація. Можливо, просто мені так повезло. Е, з мене взяли три євро. Во. Ну так, нормальні, нормальні розцінки, типу, як в загальному, як у всіх. Бо в основному чотири євро душ. Десь може бути два євро, десь може бути отако чотири євро. В основному чотири, так що... Е, що ще такого? Е, до розгрузки залишилось сорок шість кілометрів. Ця навігація дуріє. Вона чогось думає, що я десь буду з'їжджати. Десь, ну, три, три шістдесят по висоті я не проїду. Ну, коротше, вона щось там своє придумала. Все на червоно показує. Ну, не може бути, щоб отако по автостраді е, не пройшла фура по, по висоті, по три шістдесят. Ну, коротше, воно собі щось там оце своє, своє. Е, та й все, доїду, запаркуюсь під самим складом. Та й тако у нас пройшов день.
Добрий ранок, шановні. Е, що у нас? Четвер сьогодні. Четвер ранок. Фірма відкривається в дев'ятій годині. Маємо вісім п'ятдесят три. Зараз вам покажу, що мені там загрузили і що я привіз, бо не було як, як вам показати. Ага, все на місці, все нормально, бо я переживав, що воно, що от ця машина, то вона ляже отак на бік. Ну, коротше, стоїть і добре. Так, то закрили. То цей запаркувався біля такого якогось паркінгу багатоповерхового, <clears throat> бо не було де стати. Так, друзі, я розгрузився. Виїжджаю із складу. Дивіться, яка веселка. Десь там дощ буде. Або є.
Приготуйтеся через сімсот п'ятдесят метрів триматися праворуч.
Во, та й що, та й летим. Летим на наступну загрузку. Бо що маємо? сто дванадцять кілометрів. Е, пише, що десята п'ятдесят один будемо на місці. І треба летіти, бо написано загрузка до одинадцятої години. Тобто десять хвилин тільки запасу, а там у нас уже пробка, так що ха, одинадцята це ми точно будемо тільки на місці. Не раніше. Так що да, так що газуємо. Так, нема ніхто. Там не зачепили. Погнали. Я думав, що хтось вискочить, знаєте. Не було нікого. Плуги, мопеди стоять.
Розверніться, коли буде можливість. Потім
Так, ну фактично я вже доїхав. Ось був знак, що Крайбург. Такий заклад. І що воно, да, вантажні машини сюди. Тут у нас прицеп стоїть ось в самому удачному місці. Ну що ти? Нормально.
перерахувати.
А ось і наш Крайбург. Що мені грузитимуть? Якусь всю сталь, походу.
Ліворуч. Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
О!
Йдем питати. Друзі, переїжджаю на другий склад. Бо на той, що я ось приїхав, що я летів як... Ні, ну, приїхав просто на, на той час, на який було зазначено. Сказали, що е, загрузка не на цьому складі, а треба переїхати п'ять кілометрів до іншого складу. Так що зараз їдемо, але прибуття одинадцята нуль один. Не, ну якщо скажуть, що загрузка буде завтра, ну то я не дуже ображусь. Так що таке життя, таке життя. Думали, що я забувся за вас? Никак нет. Значить, що ми маємо? тринадцять сорок один. Був я там, і мені сказали, що товар не готовий. Загрузка буде завтра. Так що маємо вже закриту зміну. Там відкрите, бо я витягував плитку, витягував сковорідку. Все, в мене обід. Зараз поїм і подивлюсь, може якісь гарні місця є тут, щоб піти подивитись. А так то да, так то. Отак, отак четвер у мене пройшов. Проїхав я щось там сто, сто п'ятдесят кілометрів в загальному. І все, на сьогодні зміна закінчена. На жаль, на жаль, теж так буває. Міг би, звісно, вже загрузитися і їхати на Польщу, але не готово ще. Так що стоїмо. Доброго ранку. Маємо ранок п'ятниці. Година сьома двадцять уже. Я з сьомої ранку вже пішов туди, на бюро. Попитав, що там, коли нас будуть грузити. Тільки не зрозумів одної ситуації, що значить я стояв отам, де стоїть машина. Е, зліва від мене стояв теж автомобіль вантажний. І я так розумію, <clears throat> що він уже всередині, отам його грузять. Як так вийшло, я не поняв. Мені сказали на сьому ранку. Я без десяти сім відкрив зміну, під'їхав сюди, тут уже дві, дві машини отако і стояли. Тобто їх уже грузили. Один на німецьких номерах, другий хіба на іспанських. Ну, ладно, упустимо цей момент. Грузили, то й грузили. Е, нам що сказали?
Зараз один колега виїжджає, і ми на його місце заїжджаємо і нас грузять. Так що таке. Грузять якимись. О, як воно, підкладки під рельси чи щось таке, отам гумові такі. Ну, коротше, побачимо, що воно таке. Одне, що радує, що легко його кріпить. Не треба переживати, що там щось переріже, пере... перетне. Ну, коротше. Отакі новини у мене сьогодні. Так, значить, загрузили нам отакі приколи. Зараз замикаємо все назад. Чи то не звідси? А, бо то не звідси. Курва. Туди залізла. І сидиш. О как. О как. Є. Ідемо попадаємо тут. Ще мені бумаги не дали далі. Навіть не цемерок, нічого. Ай, пропустив, пропустив, щось непонятне, якийсь стілець, щось отак стоїть, там якийсь столик, типу вони що, падають, розпадаються. Забувся, що камера, курва, на... Ну є камера, є камера, понімаєте. Але ось щось покажу, таке, що, що це руки якісь. Так, Фор щось там думає, що ти? Ага. О, дивіться, яке щось. Серебро може? Курва. Серебро. О, мерць, як у мене почти. Тільки без... мене без вінди. Тут що, нічого. Треба поїхали ми. Volkswagen, ну ти там, курва, уступить дорогу маєш. Ти, падло. А, ти скурви син. Не хочеш за фуру їхати, да?
Ще й до цього всього поліція, ось дивіться. Ага. Зараз будемо дивитися, що там відбулося. І ще поліція. Але вже ці скриті. Що це вони? Да, диви, ого. То не можна парковати. І це ще, йо. Добрий вечір. Ем, відстояв паузу. Пишеш? Пишеш. Відстояв паузу сорок п'ять хвилин. Типу, взяв, добрав, добрав все, що було по е, цьому, по залишку від е, їзди, від руля, як то правильно вам так сказати, щоб вас сильно не, не напрягати. Е, та й це, та й газуємо далі. Вибрав, вибрав усе, що є по часу. Е, сто тридцять чотири кілометри до бази. Ну, це дві години. Дві години плюс може бути, що два двадцять. два двадцять, бо там, знаєте, десь там, десь там вліво, десь там вправо. Во, так що їдемо. Дивіться, яка веселка, а? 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 О, як. От таке. А так нічого вам і не покажу, бо Чехія, автострада або пробка, або просто автострада з полями, ніде нічого гарного немає. Паркінг, виїзд з паркінгу, та й все. Отаке. Ух, які доджі їздять, да? Це додж? Ага. У, курва. А, сука, блядь.
Так, дивіться, покажу вам, які шакали, значить. Цілу дорогу вони мене обганяли, тулили там сто, там де можна було вісімдесят, наприклад.
Через шістдесят метрів
Або ні, там де сімдесят, воно, воно сто їде. Тут тепер вони рішили е, їхати по правильному, так як треба.
перерахувати.
Бо ми заїхали в місто, значить, бо там, там за містом, там де сімдесят, то можна сто - сто десять їхати, то нічого страшного. Е, а коли у мене ось о, зараз час уже доходить дев'ять сорок дев'ять, дев'ять п'ятдесят, а мені до бази ще сім минут, плюс світлофори, тобто може бути, що прям впритик-притик, а може бути навіть, що, ну, не хотілося б цього казати, але може бути, що з порушенням. І вони тепер їдуть, бачите, як законо, законопослушні. Ну, ну отак, ну отакого живемо. Так, шановні, як ви можете замітити, то машину вже поміняв, машину залишив на базі. Е, їду вже своїм автомобілем додому. На базі нічого не знімав, бо там був начальник. Та я собі думаю, ну а що я? Буду там з камерою бігати. бігати. Так що їдемо додому, годину додому ще тіліпатися. Година в нас двадцять одна п'ятдесят. О, в одинадцять часов ночі буду вдома. Всім гарного вечора, дякую за перегляд. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Маю надію, що вам сподобалось. Чао!